Вітаю, друзі! А чи знаєте ви, що у колекціонерів марок-філателістів часто можна зустріти марки незвичної форми? Серед них і марки трикутної форми. Перша трикутна марка на африканському континенті й у світі з'явилася у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Це марки британської колонії Мису Доброї Надії. Ескіз марки розробив британський поштар Чарльз Белл, а до друку підготував Уільям Хемфрис. Перші марки були номіналом один пенні, чотири пенси, шість пенсів, один шилінг, відрізнялися кольором, відповідно червоного, синього, лілового і зеленого. Марки мали форму рівнобедреного прямокутного трикутника. Ці марки були в обігу до першого жовтня тисяча дев'ятсотого року. Цікаво, що трикутну форму для марок вибрали для того, щоб місцеві працівники пошти вирізняли місцеву кореспонденцію від кореспонденції з інших країн. Трикутні марки випускають різні країни, вони користуються попитом у філателістів. Тематика трикутних марок різноманітна. Техніка, тваринний світ планети, спортивні марки, присвячені історичним подіям, видатним діячам культури, науки тощо. Наприклад, трикутні марки Латвії. Зверніть увагу, вони мають форму рівносторонніх трикутників. Трикутні марки Монголії, тваринний світ, мають форму рівнобедрених трикутників. Навіть маленька країна Сан-Маріно теж випускає трикутні марки. Вони мають форму рівнобедрених прямокутних трикутників. Марки Екваторіальної Гвінеї присвячені видатним особистостям та фауні Канади. Після проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна почала випускати власні поштові марки, які відображають національну ідентичність та культурну спадщину. Серед них особливе місце займають трикутні марки, які привертають увагу своєю незвичною формою. Варто зазначити, що трикутні марки є рідкістю у світовій філателії, і їх випуск в Україні підкреслює інноваційний підхід до дизайну та бажання виділитися на міжнародній арені. Тож розглянемо марки трикутної форми, створені українськими дизайнерами. У дві тисячі дев'ятому році був випущений поштовий блок марок «Мінерали України». Формат блока сто тридцять два на вісімдесят шість міліметрів, а кожна сторона трикутника дорівнює сорок сім міліметрів. Блок марок складався з шести трикутників, на яких зображені такі мінерали України, як кварц, сірка самородна, топаз, берил, око тигрове, альфа-керченіт.
Одним із найновіших прикладів є поштовий блок «Олімпійська команда України дві тисячі двадцять чотири», випущений Укрпоштою у дві тисячі двадцять четвертому році. Марки мають форму рівносторонніх трикутників. Поштовий набір «Олімпійська команда України дві тисячі двадцять чотири» включає шість трикутних марок, кожна з яких має сторони довжиною сорок сім міліметрів. Розмір усього блоку становить сто тридцять вісім на дев'яносто два міліметри. Цей блок складається із шести трикутних марок, кожна з яких присвячена окремому виду спорту – дзюдо, тенісу, важкій атлетиці, кульовій стрільбі, фехтуванню, веслуванню на байдарках і каное. Трикутна форма марок символізує динаміку, прагнення до вершин спортивних досягнень та силу духу українського народу. Тож ми з вами, друзі, переконалися, що трикутник можна зустріти в самих неочікуваних сферах нашого життя.